Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи закриті дороги на здоров'я, чи втручається хтось, ставить негативні програми, порчі на здоров'я, порчі на смерть, чи заважає хтось одужати. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є такі проблеми, скажіть, допоможіть, чи закриті дороги на здоров'я. Так, бо боротьба дуже. Ой, тут хоча Верховний суд, янголи-охоронці захищають, повертають весь негатив назад тому, хто це зробив. Вони повторюють просто, бачать, що нема результату. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, нема жодної причини, нападають просто так. Ви маєте перемогу. Заперечую весь негатив, убираю. Будуть гроші. Тут ще що погано, що закривали шляхи, щоб не було грошей. Але у вас будуть гроші, попри все. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю дороги, шляхи. На гроші дорога відкрита. Буде так.
Ну, тут е, різні. Хтось нападає, щоб вас покинули, щоб ви залишились самі, щоб у вас не було сім'ї, може, вас покинув чоловік чи дружина. Щось така вийшла карта. Заперечую, убираю весь. Заперечую весь негатив, убираю. <clears throat> Знімаю всі негативні програми, порчі і прокляття убираю. Більше не працюють, анулірую дуже сильно. Більше нема страху. Знімаю всі переклади, порчі на смерть, кладовицьку магію негативну, анулірую. Більше не працює. Перекриваю. Відкритий шлях, дорога легка. До вас завжди йдуть здоров'я, гроші, дороги на здоров'я відкриті. Буде так і так є. Дороги на здоров'я відкриті. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Знімаються всі порчі, прокляття. Негативні програми анулірую. Більше не працюють. Відкриваю шлях на здоров'я. Буде так і так є. Здоров'я абсолютно без перешкод. Відновлюю всі системи. Порчі. Відкриті дороги на любов, на здоров'я, на гроші. Дорога відкрита. Буде так. Так, і є питання від глядачів. <clears throat> Це питання на загальний розгляд. Воно може програтись також у всіх, хто дивиться відео. І ці питання на загальний розгляд, вони за донати. В описі під відео є ссылка на, на донат.
От. І загалом, люба ваш відгук, коментар, вподобайка – це контакт, обмін енергіями, бо так набагато краще працюють і захист, і чистка. Ще я ставлю монетизацію, рекламу, ви дивитесь, і теж це іде як а, енергообмін, що ви витрачаєте час, дивитесь рекламу. Це така умова, щоб не було ніякої, щоб все було безпечно, щоб ви себе гарно почували. Так, добре. Питання від глядачів. Скажіть, вищі сили, яка істинна причина постійних проблем із здоров'ям у чоловіка? Чому він травмується, в нього онкології і, і а, ще алкоголізм? Яка істинна причина? Що відбувається з чоловіком? Того, хто питає, якщо схожа проблема тих, хто дивиться відео. Було гірше. Тут Верховний суд працюють, чоловіка захищають. Скажіть, а хто нападає? Ну, знов нападають. І дивіться, хочуть, щоб ви розлучилися. Хочуть, щоб ви розсталися, щоб ви не змогли його більше... Ну, да, так, розлучилися, щоб більше не було у вас кохання. Хто робить, навіщо? Скажіть, допоможіть. Вищі сили, прошу, допоможіть. Хто робить? Рушить. Рушить родину. Род. Це а, можуть бути родичі або друзі із дитинства. Ви все одно, у вас, ви будете разом. Тут вийшла карта, що неможливо, ви дуже сильно дру, дружба. От. Ну, тут все на розлучення роблять. Йому ставлять розсорки, він ще має бути агресивним. Може бути і депресія дуже глибока. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю. Яка істинна причина, чому напали?
Да, це чоловік, інша жінка мені йде. Вона хоче його звабити чи щось йому зробити, щоб він був агресивний і алкоголізм вийшов, дійсно. Заперечую весь негатив, убираю. Все буде добре, він поступово відновиться. Ну, в нього доля бути нормально здоровим чоловіком, заробляти, мати гарну нервову систему. Тут все відновиться у нього. Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть ворогів від чоловіка. Всі, хто зла бажає, хай собі це все забирають. Убираю розсорки, убираю агресивний стан, убираю порчу на алкоголізм, знімаю всі негативні програми, остуди, мороки, отвороти знімаються. Відновлюю повністю нервову систему чоловіка. Більше немає жодних негативних програм, порчі, прокляття. Убираю порчу на самотність, знімаю. Відновлюю системи <clears throat> організму. Анулірую всі програми негативні. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновитися чоловіку. Знім, зніміть всі негативні програми, розсорки, остуди, отвороти, алкоголізм, порчі на здоров'я, порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую. Більше немає причини для хвороб. Відновлюється повністю нервова система, більше немає причини для онкології і хвороб. Більше не хворіє. І прошу поставити заборону на алкоголь. <clears throat> Відсікаю всі прив'язки, відсікаю всі енергетичні потоки, переключаю на займання фізичними вправами. Більше не хочу, немає бажання вживати. Ставлю відразу до алкоголю, як до лайна. Запах лайна і смак лайна. Відтепер назавжди. Буде так і так є. Більше немає народу. Де буде все сказане, здійснено, так буде.
Да, ну можна буде така ситуація, що так довго нападали, що можна буде ще, пройде час, переглянути, як, який його стан. От. Давайте далі подивимося ще. Це інша людина питає, чи зроблять сину протезування плечового суглоба після поранення. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи зроблять протезування, чи є якісь перешкоди. А, плечовий суглоб у сина, чи зроблять протезування того, хто питав. Ух, як хтось втручається в долю, хочуть, а адворот ставлять, щоб нічого не робили. Щоб нічого не робили. Хто його чіпає? Ця людина вже давно втручається в життя. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі негативні програми із сина. А, все, в нього по долі бути на ну, в здоровому стані. Людина, яка нападає, вона носить маски. Це зрада, зрада. В обличчя посміхається, за спиною говорить. Може, з роботи, не знаю. Вийшла карта роботи. Заперечую весь негатив, убираю, відсікаю на віки вічні. Більше не можуть втручатись у життя сина. Відкриваю дороги на здоров'я, на протезування дорога відкрита. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть вищі сили, відведіть, одведіть всіх, хто зла бажає, хто негатив чинить, хай з ними все це станеться. Дороги відкриті на здоров'я, на протезування, без перешкод, швидко.
Відкриваються всі шляхи і дороги на протезування. Дорога відкрита. Ніхто не може більше втручатись. Ставлю захист міцний. І вдень, і вночі янголи-охоронці захищають сина, одводять, одвертають ворогів. Повністю зняті всі негативні програми. Студи, отвороти, мороки негативні знімаються. Відкриваю шлях на лікування, на протезування плечового суглоба. Без перешкод. Буде так і так є. Дорога відкрита. Більше не можуть затягувати. Дорога відкрита. Відкриваю дороги і на гроші, на здоров'я, на <clears throat> гарну чоловічу долю, щасливу, щасливе життя. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на протезування сину. Роблять протез плечового суглоба того, хто питав, без перешкод. Буде так і так є. Відкриті всі шляхи і дороги на протезування. Буде так і так є. Так, все має бути добре. Він має бути здоровим, його відновлять. Ну, тут поставили палки в колеса, ну все одно треба періодично переглядати. Ну, прям як а, такі кати, як катують. Знаєте, от мені йде, що воно насолоджується тим, що може псувати, що має такий вплив, ця, як у маніяка, яка насолоджується владою такою, що може псувати. От. Ну, тут Верховний суд, все одно все лайно вертається назад, тому хто робить. От так, добре, на цьому я завершую. Дякую всім за увагу, за вподобайки, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Також, що е, робите донати, ви відновлюєте мою енергію, іде обмін енергіями і набагато краще і швидше працюють чистки і захист. Також я хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Кожен день робіть, будь ласка, одна, дві гривні, десять гривень поміч, на, щоб закривалися збори на дрони, автівки, Все, що збирають для наших військових. Це їм зараз необхідно. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути здоровими, щоб у вас всі системи в організмі працювали, ви були активні і одвернулися від вас всі вороги, не могли більше з вами нічого зробити. І все лайно, що вам робили, все назад вертається. Буде так, так і є. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!